Вітаю! Минулого заняття ми розглянули підмет і види підметів. На сьогоднішньому занятті продовжуємо розмову про головні члени речення, але сьогоднішній наш герой трохи цікавіший. І сьогодні ми говоримо про присудок, другий головний член речення. Речення у нас двоскладне, тому ми говоримо і про підмети, і про присудки. Отже, пригадаємо те, що знаємо про присудок із початкової школи, з 5 класу. До того ми з вами знали, що присудок – це головний член речення, який містить інформацію про підмет, тобто характеризує підмет у реченні. З сьогоднішнього дня ми з вами трошки розширюємо свої знання про цей головний член речення. Присудок може не тільки виражати дію, психічний або фізіологічний стан особи, він ще дає визначення про цей предмет через інший предмет, характеристику цього предмета і так далі. І якщо ми звикли до того, що присудок відповідає на питання, що робить предмет, що робив, що буде робити або робитиме, або що робиться з ним, то сьогодні розширюємо арсенал питань, які ми можемо поставити до присудка. Що робить предмет, що з ним робиться, який він є, або яким він є, хто він такий, або ким він є, що він таке, або чим він є. От про останні питання люди дуже часто забувають, а забувати не слід. Тема складна, і нам треба поступово, крок за кроком, розбиратися у ній. Сьогодні ми з вами поговоримо про види присудків. Всього присудків три види. Це простий дієслівний присудок і два різновиди складених присудків. Складений дієслівний та складений іменний. Для зручності і для того, щоб економити час, надалі у своїй роботі ми будемо позначати їх скорочено двома літерами ПД – це простий дієслівний, простий дієслівний, тобто за початковими буквами назви терміну. Складений дієслівний СД і складений іменний СІ. На сьогоднішньому занятті ми будемо говорити про два з трьох видів присудків: про простий дієслівний і складений дієслівний. Ось якраз саме на порівнянні цих двох видів присудків ми з вами сьогодні і, сподіваюся, отримаємо результат. Про складений іменний присудок буде окрема розмова на іншому занятті. Отже, простий дієслівний присудок виражається будь-якою формою дієслова у минулому, теперішньому, майбутньому часі дійсного способу, може бути формою умовного способу дієслова, це з частками б, б, і може бути формою наказового способу, в тому числі з частками хай, нехай. Пам'ятаємо про це. Приклад. Довкола все щодовано притихло. Притихло. Що зробило? В цьому реченні простий дієслівний присудок виражений дієсловом з минулого часу І це дійсний спосіб. Крім того, що може бути будь-якою формою дієслова, я маю на увазі безособова форма на но, то в односкладному реченні, або безособове дієслово в односкладному реченні. Крім того, може бути виражене ще, як це не дивно, звуконаслідувальними словами, які утворені теж від дієслова. Другий приклад якраз демонструє це. Під ногами шурх та шурх опале листя. Якщо ми з вами замінимо звуконаслідувальне слово шурх на слово шурхотить, на звичайне дієслово, то у нас якраз і вийде форма дієслова теперішнього часу дійсного способу. Але хотілося показати вам, що абсолютно різними словами можуть бути виражені прості дієслівні присудки. Крім одного дієслова, однієї форми дієслова, простий дієслівний присудок може бути виражений фразеологічним зворотом. Чому виникає питання? Відповідь проста. Тому що фразеологічний зворот, а саме всі слова, які входять до нього, працюють на одне поняття. Тобто кілька слів ми мислимо як одне ціле і можемо замінити найчастіше одним синонімом, одним словом. Приклад в третьому реченні. Ви послухайте його і на вус намотайте. Послухайте. Простий дієслівний присудок, його форма виражена дієсловом наказового способу. На вус намотайте, а це вже фразеологізм. Ми можемо з вами замінити його одним словом, синонімом запам'ятайте. Ви послухайте його і запам'ятайте. І там, і там у нас з вами одне слово, одне дієслово, простий дієслівний присудок. І, врешті-решт, складена форма майбутнього часу дієслова. Так, це та форма, про яку ми з вами згадували вже, вивчаючи словосполучення, серед тих сполучень слів, які словосполученнями не є, тому що означають одне поняття і можна замінювати одним словом. Точно так же зараз цей момент нам стане в пригоді при вивченні простого дієслівного присудка. Простий дієслівний присудок будуть наполягати в четвертому прикладі, опоненти будуть наполягати на своєму рішенні, будуть наполягати простий дієслівний присудок, тому що ми можемо замінити його одним синонімічним словом «наполягатимуть». А одне слово – простий дієслівний присудок. На часі складений дієслівний присудок. І якраз на порівнянні простого дієслівного і складеного дієслівного присудка, можливо, буде легше якраз і опанувати цю тему. Тут нам стане в пригоді формула. Складений дієслівний, складений, отже, складається з кількох частин. Складений дієслівний присудок буде складатися з двох частин. Це допоміжне дієслово або допоміжне слово, тому що у ролі допоміжного слова можуть виступати і прислівники, і прикметники, і дієприкметники, і навіть фразеологічні звороти. Це, знову ж таки, нерозкладні словосполучення. Плюс друга частина – це інфінітив.
Інфінітив. Виникає одразу проблема. Чому? Тому що в сьомому класі ми з вами говорили про те, що інфінітив виступає будь-яким членом речення. От сьогоднішній урок нам і покаже, що він може бути як частиною складеного дієслівного присудка, так і другорядними членами речення. І дуже часто просто плутають ці моменти і визначають граматичну основу неправильно. Ну, спочатку до складеного дієслівного присудка. Отже, які слова можуть виступати у ролі допоміжного дієслова або слова? Це дієслова, які вказують на перебіг процесу, на перебіг дії. Початок, продовження і закінчення. Почати, перестати, стати, зостатися, ви бачите ці слова, ось вони у нас містяться в першій низці. Далі, допоміжними дієсловами можуть виступати такі дієслова, які вказують на процес мислення, на процес усвідомлення, на процес бажання або навпаки небажання. Мусити, хотіти, бажати, вміти, думати, любити. Допоміжними словами можуть виступати дієприкметники на кшталт змушений, покликаний, зобов'язаний. Слова категорії стану, або простіше прислівники, слід, треба, можна, шкода, необхідно, жаль, пора або час. Прикметники повинен, здатний, готовий, рад, згоден, ладен, спроможний. І, як я вже говорила, фразеологічні сполуки. Виявити бажання, мати змогу, мати думку, мати намір і так далі. Плюс інфінітив. Плюс інфінітив не забуваємо, тому що складений дієслівний присудок – дві частини. Допоміжне слово плюс інфінітив. Розглянемо на прикладах. У тіло почали входити м'яке тепло і півсон. Почали входити. Наш присудок складається із двох частин. Почали – це дієслово, яке вказує на перебіг процесу, і входити – інфінітив. Разом складений дієслівний присудок. Наступне речення. Тепер така пора, що людина мусить людині допомагати. Мусить допомагати. Допоміжне дієслово, яке вказує на бажання, небажання і так далі. Плюс інфінітив. Разом складений дієслівний присудок. У новому семестрі слід організувати роботу гуртка «Дивослово». Слід – допоміжне слово виражене прислівником, плюс інфінітив. Разом складений дієслівний присудок. За золоту монету він ладен танцювати аж до ранку. Ладен танцювати. Допоміжне слово виражене прикметником плюс інфінітив. Ти матимеш змогу перевірити свій запис. Запис. Матимеш змогу, ось це у нас фразеологічна сполука, плюс інфінітив. От такими способами можуть бути виражені складені дієслівні присудки.
Третій вид присудка складений іменний. Ми на нього тільки глянемо, тому що будемо з ним працювати, щоб ви бачили, що це таке, і могли відрізнити від простого дієслівного або від складеного дієслівного. Складений іменний теж називається складеним, тому що складається з двох частин, тільки його формула трошки інша. Якщо у нас в кінці йде дієслово інфінітив у складеному дієслівному, то тут у кінці у нас будуть йти іменні частини мови, іменник, прикметник, числівник, займенник, інколи дієприкметник і інколи навіть прислівник. Приклад, ну ось ми візьмемо будь-який приклад, ми тепер ще більше були заполонені натхненням. Були заполонені. Допоміжне слово, дієслово, зв'язка, плюс дієприкметник, разом складений іменний присудок. Але зараз ми з вами це не беремо, не усвідомлюємо прямо так глибоко, не беремо до уваги. Ми з вами працюємо сьогодні з двома видами присудків, з простим дієслівним і складеним дієслівним. Тобто все на сьогодні пов'язано із дієслівними формулами. І врешті-решт про ту ложку дьогтю, про яку сьогодні вже згадували. А саме це синтаксична роль інфінітива. Завжди інфінітив нам додає цієї ложки дьогтю, тому що якщо ми неправильно визначимо граматичну основу, посиплеться все в характеристиці речення. Граматична основа дає змогу нам визначити види речення за багатьма класифікаціями, наприклад, односкладне чи двоскладне це речення, поширене чи непоширене це речення, кількість граматичних основ вказує на те, просте це речення чи складне. І тут вміщується інфінітив. Що ми з вами зараз бачимо на екрані? Ми бачимо два приклади. Тоді, коли людині здається, що в реченні складений дієслівний присудок, тому що вона бачить інфінітив і пам'ятає формулу допоміжне слово плюс інфінітив – це складений дієслівний присудок, але не вчитується у зміст цього речення. Приклад. Максим дозволив мені скористатися його карткою. Людина подивилася, прочитала речення, дозволив скористатися, складений дієслівний присудок, дозволив плюс інфінітив. Стоп! У нас з вами дві дії і два виконавці. Як це може стосуватися одного виконавця, дія, яка виконується іншим виконавцем? Максим дозволив, а користатися його карткою буде інша людина, тобто я. Значить, в нашому реченні простий дієслівний присудок. Дозволив, виражений одним дієсловом, однією формою дієслова. А скористатися є другорядним членом речення. І в цьому нам допомагає питання, яке ми маємо поставити до цього дієслова. Дозволив, а що дозволив? Скористатися. І інфінітив в цьому реченні, на жаль, не присудок, не частина присудка, не головний член речення, а всього лиш другорядний. Це додаток. Батьки пішли копати город. Прочитала людина, ага, два дієслова і друге із них якраз інфінітив. От точно ота формула приміряла на речення, все нормально. Ні, батьки то пішли, але чи будуть вони копати, це ще невідомо. Тобто вони пішли з якоюсь метою. Знову ж таки, в цьому реченні тільки Один головний член речення – простий присудок, а пішли для чого, навіщо, з якою метою, щоб копати – це вже інфінітив, який виступає в ролі обставини. Знову ж таки, корону трошки збили з нього, ні в першому, ні в другому із цих прикладів він не є головним членом речення. Дуже хотів бути присудком, головним членом речення, але, на жаль, поки що трошки не такий чин у нього, а він всього лиш обставина. Так що ось бувають такі моменти, коли інфінітив нас заплутує, але ми їх і розглядаємо для того, щоб він не мав над нами ніякої влади. І пропоную якраз на речення, яке ви бачите внизу нашого екрану, синіх півників насадим, а тоді на ганку сядем виглядати журавля, з'ясувати, яку функцію виконує виділений іншим кольором інфінітив в цьому реченні. Сподіваюся, що після тієї підказки, яка була перед виконанням цього завдання, всі правильно визначили. В цьому реченні інфінітив теж, на жаль, не виступає головним членом речення присудком, а виступає всього лише обставиною. Тому що головні члени речення тут інші. Ми що зробимо? Насадимо, що зробимо? Сядемо, а сядемо з якою метою? Виглядати. І можемо перефразувати, щоб перевірити, щоб виглядати журавля. Пропоную закріпити теоретичний матеріал, виконавши деякі вправи. Перед вами ряд речень. Серед цих речень нам треба знайти ті, у яких присудки прості дієслівні або складені дієслівні. Там, де складений іменний, ось для чого ми з вами якраз їх порівнювали, і трошки-трошки сьогодні якраз долучилися і до матеріалу про складений іменний присудок. Великі вуха нашої епохи нехай хоч мить побудуть без антен. Не говори печальними очима те, що не можуть вимовити слова. А ми безсмертні, бо щасливі. Кульбабки, кульбабки на ніжках тонких, пошив би я шапку з кульбабок м'яких. І ганяло курку в лопухах цуценятко з одвислим вухом. Заговорив у сутінках годинник про те, як час проходить крізь людину, і там за нею вічністю стає. Коли пішло дитинство і забрало усе своє, я не ловила гав. Я не сплю. Я хочу говорити. Лиш на слова були вони скупіші. Добрі приклади треба наслідувати нам. В деяких реченнях кілька граматичних основ, нехай вас це не лякає, ми повинні визначати граматичні основи в будь-якому реченні, хоч в односкладному, хоч у двоскладному, хоч у складному, це не важливо. Зараз ми з вами звертаємо увагу на головний член речення – присудок.
Перевіримо, що ми виписали. Якщо у вас виписано ось так же, як ви бачите на екрані, значить ви правильно сьогодні вже вмієте визначати різні види присудків. Мається на увазі прості дієслівні і складені дієслівні. Нехай побудуть простий дієслівний присудок, виражений формою наказового способу дієслова. Так, ми бачимо два слова, але слово «нехай» – це частка, неповнозначне слово. Це не складений дієслівний присудок. Не говори. Дієслово у формі наказового способу є простим дієслівним присудком. Не можуть вимовити. Допоміжне дієслово не можуть, яке вказує на бажання, небажання, там, можливості людини і так далі. Плюс інфінітив, складений дієслівний. Пошив би. Простий дієслівний, тому що це одне дієслово у формі умовного способу. Ганяло. Простий дієслівний. Дієслово дійсного способу минулого часу. Заговорив. Дієслово минулого часу дійсного способу. Проходить. Дієслово теперішнього часу дійсного способу. Пішло, забрало. Там у нас однорідні члени речення, однорідні присудки. Прості дієслівні присудки, тому що виражені формою минулого часу дійсного способу. Не ловила гав. Простий дієслівний присудок, тому що це фразеологізм, який ми можемо замінити одним словом. Ну, наприклад, не зволікала, не розгубилася, треба зважати на текст, тобто про що там. Не сплю, простий дієслівний, теперішній час, дійсний спосіб. Хочу говорити, складений дієслівний, через те, що допоміжне дієслово, яке демонструє бажання, плюс інфінітив. Треба наслідувати, слово треба, слово категорії стану, або ми звикли називати прислівник, плюс інфінітив. Тобто тут, як і в попередньому присудку, у нас дві частини. І повернімося до наших прикладів. Добрі приклади треба наслідувати нам. Треба наслідувати. Це речення односкладне, в якому тільки один головний член речення, виражений присудком, і ми його знайшли. Треба наслідувати складний дієслівний присудок. Не дивуйтеся, присудки можуть бути як в двоскладних реченнях, складені дієслівні, так і в односкладних реченнях. Наступне завдання пов'язано із ключем. Такі вправи можна виконувати самостійно, тому що за допомогою ключа ви легко можете перевірити їх навіть без пояснення вчителя або того, хто з вами працює. Випишіть спочатку словосполучення з простим дієслівним присудком, а потім зі складеним. Слово сказано, усі мають знати, світати почало, сюди йдіть, він не в силі стриматися, ойкати не слід, збудуємо дім, ми будемо працювати, дні стали коротшати, важко зараз сказати, стояти будемо твердо, треба пам'ятати про всіх, хочу працювати з вами, один має залишитися і тьмяно блимає вогник.
Вам треба розподілити на дві колонки і в кожному зі словосполучень у першому слові підкреслити другу літеру. Якщо ви правильно розподілите на дві колонки якраз словосполучення із простим і складеним дієслівним присудком, тоді із тих букв, які ви підкреслите, може скластися закінчення вислову Володимира Сосюри. Лиш той творити може, ну а хто, дізнаємось тільки тоді, коли правильно виконаємо вправу. Удачі! Погляньмо на екран для того, щоб перевірити результати своєї роботи. Отже, з простим дієслівним присудком слід було виписати такі словосполучення. Слово сказано, для того, щоб вам було легше, чорним кольором виділено сам присудок. Сказано. Форма на «но», безособова форма на «но», якою і виражене саме простий дієслівний присудок. Сюди йдіть. Йдіть дієслово наказового способу. Збудуємо дім. Проста форма майбутнього часу дійсного способу дієслова. Ми будемо працювати. Дієслів 2. А чому ми їх виписали в прості дієслівні присудки? А тому що це складена форма майбутнього часу дієслова, яку замінимо одним дієсловом. Працюватимемо. Стояти будемо твердо. Та ж ситуація. Будемо стояти, стоятимемо. Складена форма дієслова майбутнього часу, але замінюється одним словом. Тьмяно блимає вогник, блимає дієслово теперішнього часу дійсного способу. Зі складеним дієслівним присудком усі мають знати, мають знати. Допоміжне дієслово плюс інфінітив. Світати почало, почало світати. Дієслово допоміжне, яке вказує на перебіг процесу, плюс інфінітив. Він не в силі стриматися, не в силі, фразеологічна сполука плюс інфінітив. Ойкати не слід, не слід, допоміжне слово категорії стану плюс інфінітив. Дні стали коротшати. Стали допоміжне дієслово, коротшати інфінітив. Важко зараз сказати. Допоміжне слово виражене прислівником важко плюс інфінітив. Треба пам'ятати про всіх. Слово категорії стану треба плюс інфінітив. Хочу працювати з вами. Хочу працювати. Хочу дієслово, яке вказує на бажання, плюс інфінітив. І має залишитися, знову ж таки, допоміжне дієслово має плюс інфінітив. Для того, щоб вам легше було зорієнтуватися з ключем, червоним кольором виділена друга літера в кожному першому слові словосполучення першої колонки, другої колонки. І ви самі можете переконатися, що склалося закінчення фрази «Лиш той творити може, хто любить свій народ». Так. І зазвичай ми з вами закінчуємо заняття тестовими завданнями. Ось нам слід вибрати із чотирьох варіантів відповіді правильний варіант. Варіант завдання. Позначте речення зі складеним дієслівним присудком, ну це наша сьогоднішня тема, і чотири варіанти відповіді. Я хочу вам про рідний край сказати. Хочу Варіант Б. Я берусь за важку роботу виглядати синів, мені дальня зоря буде слати листи верестевими журавлями, і вже клен, що казку розказав бузкам, ліг тінню спати на телігу. Я думаю, що ви з легкістю вибрали правильний варіант, тому що сьогодні ми вже і попрацювали з різними видами завдань. Ось це, в принципі, найлегший із тих завдань, які ми з вами сьогодні виконували. Варіант А і є у нас правильним варіантом. Хочу сказати. Сьогодні у нас було дуже багато варіантів саме із цим допоміжним дієсловом, яке вказує на бажання людини. Хочу сказати. Друге тестове завдання. Позначте речення, у якому інфінітив є частиною складеного дієслівного присудка. Ну, все-таки він хоче повернути собі корону. Ой, не хоче він бути другорядним, хоче бути головним. Давайте ми допоможемо йому саме стати трошки вищим за чином. Я тебе з вечірнього туману буду виглядати. Ходімо глянути на результати прибирання. Художнє слово може вразити небайдужі серця. Аудитор попросив показати документи для перевірки. Трошки складніше завдання за попереднім, але все одно. Ті, хто уважно слухав, з легкістю виберуть і цей правильний варіант. Правильний варіант – це варіант В. Може вразити. Дієслово, яке вказує на можливість, бажання, небажання, плюс інфінітив. Складений дієслівний присудок. Варіант А «буду виглядати» – це складена форма майбутнього часу дієслова, замінюється словом «виглядатиму». Одне слово, значить простий дієслівний присудок. <clears throat> Ходімо, а з якою метою? Для чого? Глянути на результати прибирання. Ось, щоб глянути. Тут інфінітив виступає в ролі обставини. І попросив, а що попросив, про що попросив, показати. Тут інфінітив виступає додатком. Сьогодні ми з вами розглядали такі варіанти із додатками, інфінітивами, із обставинами, інфінітивами у підказці. І от зараз ми змогли її використати, виконуючи це тестове завдання. Підбиваємо підсумки. Складений дієслівний присудок – це присудок, який має таку формулу: допоміжне слово плюс інфінітив. Приклади: продовжує ремонтувати, любить співати, змушений виїхати. Ви можете дібрати свій приклад. І дуже часто ми можемо просто перетворити простий присудок на складений присудок. Наприклад, сонце виглядало із-за хмар. Виглядало – простий дієслівний присудок. Сонце продовжувало виглядати із-за хмар. Продовжувало виглядати складений дієслівний присудок. От таким нехитрим способом можемо замінювати присудки в реченнях, в текстах, які ми з вами складаємо. На сьогоднішній момент це все. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. Усього найкращого.